Більшість українців, і я не була виключенням, вважає, що наше виробництво складається з того, що залишилося від Радянського Союзу. Але інколи спадок має ось такий от вигляд. Сьогодні я у Рівному, де лише за 6 років молода команда менеджерів перетворила ось ці от руїни на найбільший в Україні текстильний комбінат. Загалом в Україні понад 30 цехів, що виробляють трикотаж. Центри трикотажної промисловості – Рівне, Харків, Київ, Одеса, Львів, Житомир та Чернівці. Фабрика в Рівному найбільша і єдина в Україні, яка не лише випускає 10 видів трикотажу, а й шиє з нього футболки та спортивний одяг.
До мільйона виробів в рік. Кожен 45-й українець має наші вироби.
Над пошивом одягу працюють понад 600 людей. Секрет високої якості у першокласній сировині. Бавовну закуповують у Єгипті та Індії.
Головна задача нашого підприємства – це витісняти турецький і китайський текстиль з нашого ринку. Це могло би заощадити для України близько 10 мільярдів щороку.
Саму ж якість виробів контролюють за суворими державними стандартами. Вся сировина обробляється на надсучасному обладнанні. На фабриці я взяла трішки тканини, аби власноруч перевірити якість. Отже, маємо шматочок від рівненського виробника і від турецького. Щоб перевірити якість полотна, необхідно сухою губкою потерти тканину. На екземплярі з відмінними властивостями не має залишитися жодних слідів. Наш зразок тримається добре, а от закордонний трохи здає позиції. Турецька швидше розтягується. Далі водні процедури. Замочуємо наші екземпляри і чекаємо декілька хвилин. Якщо тканина має надлишок синтетики або виготовлена з неякісної сировини, то неодмінно збіжиться і більше ніж на пів сантиметра. А поки ми чекаємо, запам'ятайте, прати трикотаж потрібно при температурі не більше 30 градусів. І вже маємо результат. Вітчизняна тканина витримала випробування і зменшилася лише на допустимі пів сантиметра. А от закордонний аналог підкачав. Турецький трикотаж, якщо навіть його правильно розкласти, сів з одного боку на 1 сантиметр. Результат очевидний. Рівненський трикотаж у цьому двобої переміг. Футболки – це такий одяг, якого потрібно багато і який живе недовго. Але мені здається, що футболки, зроблені з українського трикотажу, до тіла рідніші.